Субсидії на оренду житла для ВПО. У Мінсоцполітики розробили новий інструмент державної підтримки. Вартість держдопомоги враховуватиме ціну оренди в регіоні або в конкретному населеному пункті. Як працюватиме та наскільки це нагальне питання для самих ВПО, розбиралася Тетяна Демух.
День за днем росіяни нищать наші будинки. Мільйони людей шукають житло по всій країні.
Ми змушені були за 6 місяців перебування там переїжджати 6 разів.
Тільки офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб в Україні майже 5 мільйонів. Для них держава розробляє нові механізми адаптації.
Недостатньо для внутрішньо переміщеної особи просто дати гроші. Коли ми говоримо про інтеграцію ВПО в нову громаду, ми говоримо про те, що інтеграція – це мати індивідуальне житло, інтеграція – це мати роботу, власні джерела доходів, інтеграція – це мати можливість віддати дитину в дитячий садочок чи в школу.
З якими проблемами стикається ВПО, знає і сама працівниця Мінсоцу. Квартиру пані Ірини, що була в Ірпені, росіяни розбили ще на початку Великої війни.
Ми жили на 4-му поверсі чотириповерхового будинку, і коли повернулись, в будинку було лише 3 поверхи.
Вони шукали прихистку на Західній Україні, але повернулися ближче додому.
З поверненням в Київ ми зняли тут квартиру і орендуємо, вже майже 2 роки живемо на зйомній квартирі.
І знайти хорошу квартиру за нормальну ціну було вже не так легко.
У нас дитина змінює не просто місце проживання, змінює школу, змінюється все фактичне наше життя. І ми не можемо висмикнути її, скажімо, через декілька місяців. Ми це обговорили, прожили 3 місяці і ровно перед 1 вересня нам повідомили, що ми маємо виїхати.
Аби подібних випадків було менше, в Мінсоці розробили новий інструмент підтримки для ВПО.
Субсидія на оренду житла має призначатися у розрахунку на кількість членів родини. На кожного члена родини є соціальний норматив по мінімальній кількості метрів, які мають надаватися. Це 13,5 квадратних метрів станом на сьогодні.
І призначатиметься тим родинам, видатки яких на оренду перевищують 30% сукупного доходу.
Цей інструмент буде одразу цифровим. Це означає, що можна буде звернутися через електронний кабінет пенсійного фонду, документи можна буде подавати онлайн.
Орієнтуватимуться у розрахунку оренди на дані Держстату, а не ріелторів. На кожен регіон розмір субсидії на оренду житла різниться. Наприклад, у Дніпрі планують виділяти до майже 5 тисяч на оренду, а в Одесі – 2600 на місяць. Законопроект найближчим часом передадуть на голосування депутатам. Тетяна Демух та Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.